Всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні пропоную дуже швидку та просту страву зі свинини, яка готується на одній пательні, не потрібно замазувати кучу посуду. М'ясо виходить дуже смачне, соковите, ніжне і головне, що використовується мінімум продуктів. Ну що, спочатку потрібно нарізати м'ясо свинини. Я ріжу такими довгенькими полосочками. Як бачите, жирок я не обрізаю. Якщо ви не полюбляєте в м'ясі жир, то, будь ласка, краще обріжте. Використовую один кілограм свинини. Коли нарізали м'ясо, відправляємо на розігріту пательню обсмажуватися. Я налила на пательню дві столові ложки рослинної олії. Якщо бажаєте, можете замінити на смалець або витопити сало. І обсмажуємо на великому вогні, періодично помішуючи. В цей час, поки обсмажується м'ясо, підготуємо інші <laughs> інгредієнти. Потрібно дві цибулинки середні нарізати четверть кільцями. Звичайно, можете нарізати іншим <laughs> методом, пірячком або півкільцями, але бажано не дуже дрібнити. Кубиком не бажано різати. І також не забуваємо перемішувати м'ясо. Але обсмажуємо на великому вогні, щоб воно не варилося, а саме обсмажувалося. Також потрібно взяти моркву. У мене такі три невеличкі морквинки, можете, звичайно, замінити на одну велику морквину. Натираємо на великій терці. Як бачите, м'яско трішки вже обсмажилося на великому вогні. Тепер я газ трішки зменшую і накриваю кришкою і тушкую двадцять хвилин уже під кришкою, періодично помішуючи. Через двадцять-двадцять п'ять хвилин додаємо вже нарізану цибульку та натерту морковку. Я додаю відразу два продукти. Все воно прожарюється і воно все готове. <laughs> Не переживайте, що цибуля буде сира. Також потрібно перемішати і трішки обсмажити, не накриваючи кришкою, хвилин п'ять. Тепер додаємо столову ложку вашого улюбленого томатного соусу або кетчуп. У мене був кетчуп, я додала кетчуп. Це також залежить на смак вашого майбутнього м'яса. Все добре перемішуємо. І тут потрібно додати сто мілілітрів води, якщо ви берете кілограм м'яса.
Якщо ж менше, то, звичайно, менше води. І бажано, щоб вода була гаряча, не холодна, тоді м'яско буде м'якеньким. Накриваємо кришкою і готуємо до того моменту, коли випариться вся рідина. Коли вона ось так випарилася, додаємо болгарський перчик. У мене був він заморожений. І тут, якщо у вас також заморожений перчик, то готуємо швидко, вже не накриваючи кришкою, щоб перець не порозлазився, <laughs> щоб він був ціленьким. Звичайно, потрібно посолити, поперчити за смаком. Все добре перемішуємо і доводимо до готовності перець, так як уже всі продукти готові. М'ясо м'якеньке, всі овочі вже приготовлені. І ось така смакота у нас виходить. Так що спробуйте приготувати це смачно, швидко та просто.